Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Я сьогодні буду вже висівати капусту на розсаду. Буду сіяти сухим насінням зразу в ґрунт, але в тепличку. Для раннього споживання я вже капусту посіяв ранню, ну, але вона тільки не починає всходити. Але вже для основного вже посіву вже, ну, на мій погляд, вже час. Бо вже день довший, тепліше, і якраз вже можна. Якраз вона буде добре, гарно вирости, щоб вже потім її висаджувати до відкритого ґрунту. Я буду висівати у теплицю. Ось зробив такі, так би мовити, канавки. Проляю зараз водою. Ну, дві проляв, потім, потім думаю, передихну. Проляю водою і буду висівати. Ну, може, покажу. Цього року буду висівати всю, все насіння, яке в мене є. В мене ще є. Ну, вірніше, як я замовив, воно ж не прийшло. Десь там зараз на почті. Треба забрати його. Але це його досталь. Вирішив цього року знов посіяти брюссельську. Я її не хочу сіяти, ну, посію, бо насіння до наступного року, ну, так і буде. Десь там і приткну. Тому що воно дуже пізно роде, ті капустинки маленькі, вже все на городі прибрано, вже кругом порядок, і тільки ця капуста ще стоїть, ще місяць, то і два, і питається щось там достигнути. Не хочу. Ну, вже посію, бо вже насіння жалко, бо шкода, бо дуже багато його накупляв, бо дуже хотів. Висівав сортів, мабуть, п'ять різних, різних, і ранню, і середню, і пізню, і крупну, і, ну, і фіолетову, і, ну, всяку різну, коротше. Залишилася цього пачечка, бо їх було дві. Ну, вже цього року висію і її. Е, також того року я висівав о, цвітну таку кольорову. Я скажу чесно, мені вона не сподобалась. Е, так, колір гарний, дуже так цікаво надивиться, деякі прям такі були гарні головки, але за смаком вона, вона більше не до цвітної йде, а до брокколі. Ну, все ж таки, якийсь такий, не, не, не настільки смак. Тому я вже висію, бо там трошки лишилось насіння, бо я того року купляв багато і по пів пачечки висівав. Але цього року вже висію, бо треба вже його збутися <laughs> і забути. Кольрабі так само, не, не, не хочу сіяти, ну прийдеться. Все, все через силу. Тому що, ну, буде досталь іншої капусти, то не знаю. Це я вже, так мовити, для курей, напевно. Буду її висівати. Може, там деколи в салат. Вона смачна, і вона, я, я, мене не беззаперечно, але все ж таки вже краще взяти гарний качан іншої капусти, цю цвітної, Фіолетової, ранньої, пізньої, брокколі, ну, чим то кольрабі. І все ж це як середина звичайної капусти, серцевина. Тому, ну так, дуже теж насіння куплене, ну, до двадцять четвертого року, правда. Бачите, який срок? шість років. Ну, напевно, це в двадцять першому році я його купляв. Якась була скидка, як все купується. Да, підняли на три гривні, скинули гривню, все, розгрібаємо. <laughs> Ну, це життя. Е, так, е, буду агресора дві пачки, або ось він садити, і ще собі замовив. Того року мені дуже сподобалось, дуже гарний сорт. Ну, всі кажуть, що він гарний. Ну, коли ти казати можна все, що завгодно, але поки не спробуєш, то не дізнаєшся. Е, цього фіолетового мені не дуже сподобалось. Вони якісь такі маленькі були, ті качанчики. Ну, вони тут і нарисовано, що намальовано не дуже то і великі, але, ну, вони, листя багато. Е, може, капустини три були такі, ну, ну, гарні, кілограма по два, по три, а інші такі, ну, коротше. Це так. Цього року саджаю всього багато, бо треба для курчат, курей. Е, ну, для свого споживання. Того року понасаджували дуже багато тої капусти. Відтоді літо, зелені і всього іншого багато, ту капусту ніхто не хоче їсти. Вже так, яка вже портилась, то тут вже брали, курам терли. А так, там де раз на місяць, на два, на дві неділі брали до борщу і все. Більше нічого не хочеться, бо ж все ж є інше. І огірочки, і томати, і перець же достигає. Ну, коротше, що я кажу. Цвітна більше йшла, от цвітну якось щось полюбилась. І варена, і жарена, і печена, і все, що хоче. І наморозили. Того року дуже багато наморозили і брокколі, і цвітної. Фіолетову наморозили, вигляд в неї заморожений ще гірший, ніж свіжий. <laughs> Ну, це таке. Е, ну, такі сорти буду висівати. Якісь ранні, якісь пізні. Я буду висівати, ну, як, по сортах, можна сказати. Ну, як по сортах? В один рядочок цвітну посію, в другий рядочок брокколі посію, в третій рядочок агресор посію, в третій посію інший пізню капустину, в четвертий рядочок фіолетову, в п'ятий рядочок десь там примажу брюссельську з, з кольрабі. Це так, в отстойничок, ті, які не дуже хочеться. Ну, так, так, так і буду сіяти. Вона дуже скоро зійде, дуже гарно буде розсада. Це я вже так в теплиці буду висівати, напевно, рік четвертий. Дуже добре сходи і дуже зручно потім її висівати. Висаджувати вже відкритий ґрунт. Якраз вже все потепліло, вона вже добре собі росте, в теплиці тепленько їй, гарно. Ну, почуває себе добре. Таку вже крупненько можна пересаджувати. Так, коротше, балакати можна довго, буду щось робити.
Порихлив трішки землю і собі поливаю водичкою. Водичка трошки відстояна. З канала. Зробив канавки та й собі поливаю. Бачите, як вода погано впітує, тому що всю зиму тут не було ні сніга. Цієї зими щось і снігу не заносили. Зазвичай ще взимку сніг починаємо в теплицю, якщо його дуже багато. Цього року якась така зима. Десь було щось непонятне з тим життям, то нічого не робили. Так, і далі. І так, проляв всі канавки. Підготував ось в мене палички, мішалки з-під кофе, чаю. Я буду пачечку просто, ну, як, нанізувати на ці палички і так, би мовити, позначати деякий сорт. Ну, все ж таки, хоч мені все одно буду висівати всі, але ж все-таки хочу знати. Плюс-мінус, що хоч що де, <laughs> як воно буде рости. Бачите, що добре сходить, а що не добре сходить. Наприклад, того року у мене цвітна капуста дуже добре взійшла, а поза того року, ну, я б сказав, паскудно. Майже з пачки, купляв пачку, здається, тридцять гривень. Якийсь такий добрий сорт, дуже його рекламували. Купив, зійшло всього дві насінини. І то потім медведка чи що там з'їло. Ну, в общем таке. Так що... О. Ну, до речі, взяв агресор, я навіть не звернув увагу, що воно все оброблене. Ну, цю то я бачив, я того року таку саму сіяв, але цього року придбав ще вон інакшу. Але тут воно теж оброблене. Боже, за такі кошти і так мало насінин. Ну, подивимося, як буде далі. Так, ось. Змішав насіння <laughs> із тої, з тої пачки. Надіюсь, вони ж не подеруться. Ну, я думаю, одне те саме з одного відра. Е, і ось цей рядочок буду потрошки розкидувати. Так, ай! Щось багато вже кидаю в одне місце. І тако, як присалюю. Щось воно мене позастрягало. І раз. Бачите? Акробат. І тако, щоб воно кругом. Так, тут щось забагато. Нічого. Гарно взійде. Все, тут я висіяв. І в кінці просто позначу, ну або паличку там буду розділяти, де, а так тут от просто застромлю і буду знати, що в цьому рядочку агресор.
Ну і зараз буду робити так, продовжувати це робити з іншими рядками. Так, ну ось в мене полишались ці сорта. Ну, як сорта, е, дуже багато там насіння <laughs> е, от повісів. Дивіться, які синенькі, звичайні, якщо ви побачите. Ви не звертайте увагу, що тут трошки такий срач з тим, з тою соломою. Потім буде все добре. Це тому, що з осени не перекопали, і вона ще не, не встигла, так би мовити, роз... <laughs> переробитись, перегнити. От зелененькі. Ну, так що такі. Е, трошки позастромлював, щоб знати, що де. Кольрабі. І все, зараз буду засипати і проливати. Проливати. Ось. Тон-тон-тон. Трошки можна як е, взяти добру земельку, типу присолити. Ну, можна тако розкидати. Е, дуже толстим слоєм не потрібно. Тако потрошки пригорнути. І це все проляти. І чекаємо на чудові всходи. Вон, дивіться, якісь камінець же тут, на щось, може, камінці. Все. Так що, такі діла. Ну, ось і все. Добре проляв. Тут у мене залишилося ще три рядочка. Сьогодні прийде ще насіння, тому і посію ще пізньою. Тому що я щось подивився, у мене пізньої не так і багато. У мене було дві пачки агресора і дві пачки звичайної білої, от, мегатон і капуста, ну це якось Сторідор еф один. Це пізня і червона ще пізня. А, ну і ще ця пізня. Може вже і досить буде тої пізньої. Я щось подивився, мені здалося, що пізньої дуже небагато. А я вирішив цього року для курей понасіювати трошки більше пізньої, щоб зимою було що їм давати їсти. Так само і бурячки буду сіяти, бо більше, ну і морквинки, щоб зимою, ну, було добре готувати. І для себе, і для курей. Так що ось, три рядочка ще лишив, ну тут ще є місце. Подивлюсь, я вже не пам'ятаю просто, що я там замовляв. Нині заберу замовлення і може ще щось насію. Все, гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.